Поліроль для пластику Helpix Aero. Догляд, блиск і антистатичний ефект в одному флаконі. Пластик в авто з часом тьмяніє, накопичує пил і бруд. Поліроль повертає свіжість і колір. Для швидкого використання. Поліроль Helpix та серветка. Ризики швидкого застосування. Сальний блиск, липкість, плями на вбираючих поверхнях, слизькі керуючі елементи, плями на склі, змішування бруду з поліролю. Для оптимального результату засіб для очистки пластику, губка, поліроль, серветка з мікрофібри. Спосіб використання. Очистіть поверхню засобом для очистки пластику. Струсіть балон, нанесіть засіб на губку або фібру. Розподіліть по поверхні, видаліть надлишок сухою серветкою, заполіруйте. Сильні сторони продукту: змішана основа, ефективна мийна здатність, пінна форма, легка подача та економія, помірний блиск і насиченість кольору, антистатичний ефект, стійкість до змивання, аромат жувальної гумки. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shop helpix крапка ua або в Instagram.